А рідна мова найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова сила, Д Н К народу, вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова зброя, вона усе здолає, і до перемоги Україну приведе.
В нашій мові мудрість покоління, в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає всіх без зусиль і легко ставить на ворогах свій хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом, страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас з війною йдуть.
А наша мова найсильніша зброя. Долає ворогів вона в бою. Гідний противник нерівному двобою. За честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам. Невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маємо зберегти, її своїми нащадками передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте. Тримайтеся і боріться за своє.
Сьогодні свято, згадайте, українці, що мова, зброя, слово в нас тверде. Разом здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.